Добрий день, підписники, гості мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Так, шановне панство, продовжується ораночка. Ось так, ось такий ось бережок. Тут у мене був льон. Бачите, яка трава. Трактор аж припиняє, бля. О, теж оремо. Бляха, та тут десь до 30 сантиметрів. Треба його трошки вимілити зараз. Хай 27 буде, 26 на один оборот. А така травичка, я її чим тільки не кропив. Бачите, все сухо. А оця трава чуть зверху кінчики потемніла, а тут навіть взагалі нічого не потемніло. Думав і вирішив я її пригорати. От, льон навіть сходить. Значить що? Льон на насіння хороший. Ось так виходить. Десь трошки тако ставить, перекручує, а десь як трошки швидкість хороша, хоч і глибина нормальна, ну і швидкість нормальна. І воно аж розсипає. Десь трохи трави більше, то там трохи скручується. Ще перший, що я третю передачу, взагалі воно його закручувало. Бачите, яка площа у нас. І тут ще це не нашубрано. І ще цей льон ось, бачите, на такі пакляться. Ну не забиває, слава Богу. Працює. Ось я зніму з цієї сторони. Льону трошки висипалося десь. Ну, десь толочив, трохи з'їздив. Ось. А тут, бачите, як скрутило. Бужук. Тут трошки менша швидкість. Хоч і глибина теж добра, але чисто якби трошки під горбочок. І він трошки обороти скидає. Не хоче затягувати, треба ці кленчики пообрізати. Їздити потім город. Ось так. Ну що, беремо. Погода хороша. Сонце світить. Будемо десь починати вже сою молотити з понеділка. Ну там хотів з тієї сторони стати, а там бджоли льотають, вони можуть дати мені бджоленя. <laughs> Так, все у нас настроєно по-старому. Ми там так і не догорали, зараз вигоримо цей льон, хай він собі туди і поїдемо, як все добре буде, і будемо там догорувати. Так, ага, трошки зменшу глибину.
О, на один кружочок зменшили, все по-старому. Ну все, поїхали. Так, ще пару слів скажу за плуга, за самі плити. Дід, от я приїхав, його поставив, вже закінчили горанку на зиму, дід їх почистить гарненько, маслом чи переробом змастить і пісочку легенько, чик, так мені казали хлопці. Кажуть: «Діда, давай візьмемо, попробуємо». Пісочку раз насипав, і воно стоїть. Потім десь може зимою ще разочок так само проробить. І вони такі стоять там собі з пісочком в маслі. І оце перший проход проходиш, воно це з піском, з маслом все здирає. І опять стають такі блискучі, гарненькі, не залипають і оруть чудово. Отакі питання ще буває виникають. Поїхали орати в пісочку.